Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Привіт! З вами, як завжди, у цій порі Тук-тук, я Малюк. Пропоную відкласти усі свої справи та дивитися нашу програму. Солений огірок з варенням, оселедець з молоком або взагалі шматок крейди для багатьох жінок, що у стані, здаються справжнісіньким делікатесом. Чому у вагітних виникають дивні харчові забаганки і чи до вподоби вони малечі в животику, дізнаємось з рубрики «Пузата хата».
Пузата хата.
Коли жінці раптово хочеться чогось солоного чи кисленького, ті, що навколо, мимоволі підозріло переглядаються. Мовляв, може, вагітна? І справді в організмі майбутньої мами відбуваються такі зміни, що впливають на смакові забаганки.
У вагітної жінки взагалі в цілому змінюється, звичайно, що вподобання до їжі. Це зв'язано насамперед з змінами в гормональному фоні. І, е, звичайно, що вона повинна продовжувати харчуватися так, як харчувалася за умови, якщо вона до вагітності харчувалася здорово.
Гастрономічні вибрики часто можуть підказати, чого організму вагітної не вистачає. Хочеться гречки – значить бракує заліза. Налягаєте на м'ясо – замало білка. Дивитесь криво на крейду – потребуєте більше кальцію.
Звичайно, що у вагітної жінки збільшується потреба в вітамінах, мікроелементах. Вона все це може черпати з фруктів, овочів, з м'яса. М'ясо також дуже обов'язково, але якщо вибирати, що корисніше, то, звичайно, краще навіть надавати перевагу рибі, рибі морській або океанічній.
Мені так якби сам організм почав підказувати, і от таких якихось некорисних речей, чи там смаженого, жирного, ну от воно просто відвернуло від того. І навпаки хочеться таке щось більш таке пісненьке, щось таке, ну, так би мовити, більш корисне, там більше якихось фруктів, вітамінів.
Добре, якщо у вагітної потяг до корисної їжі, а що вдіяти, коли хочеться чогось не надто здорового?
Макдональдс, ну але то й до вагітності був Макдональдс, а так ні, ну, чіпси, ні, ну Макдональдс, можливо, так.
Перші три місяці от хотілося Макдональдс, от, але потім от зараз якось пройшло.
Аліна завжди була рибоїдом. Як тільки у її животику зародилось нове життя, не може терпіти навіть запаху раніше улюбленого продукту. Маленький хлопчик під її серцем ще той гурман, надає перевагу м'ясу і тільки м'ясу.
Більше м'ясо, можливо, з тим пов'язано, що ми чекаємо хлопчика. М'ясо всюди <laughs> ми давали.
Ну, от, усі страви, а, а так в основному все нормально.
Ірина також чекає на народження сина і теж полюбила м'ясо, до якого раніше ставилась нейтрально. Але з іграшкового кошика, який ми їй запропонували, вона витягла фрукти. Ними жінка не нехтує.
Зараз мене так більше от тягне на фрукти, може то що літо і не хочеться такої жирної їжі. Я, наприклад, ну, зараз купую собі багато трускавок їм, чогось такого. Ну, ананасу, мабуть, не дуже хотілося. От трускавки найбільше, винограду, але вже хотілося б теж дочекатися, щоб він був ну, натуральний, не звідкись привезений, а тобто вже коли йому період дозрівати, скажімо, тут у нас на Україні.
На курсах, де майбутні матусі і татусі готуються до батьківства, вони ретельно нотують, що можна їсти, а що варто обмежити. Але ж розумієте, правила правилами, а бажання бажаннями.
Бувало таке, от, наприклад, встаю і хочеться торт, ну, хоч ну, невеликий кусочок торту і, власне, от верховина. Знаєте, є в, в такому виконанні, от це, ну, давно ще продають іменно такі, по такому рецепту, що торт верховина. От це три рази таке було, що я буквально чоловіка посилала і казала, але тільки саме цей торт, більше ніякий інший.
Мати в своїй сумочці, якщо тільки є якісь відчуття голоду, це фрукти, горішки, це якраз відноситься те, що відноситься до здорового харчування, щоб втамувати голод.
Забаганки вагітних щодо їжі, як фантазія, меж не мають. На одному з інтернет-форумів ми прочитали про, наприклад, господарське мило, яким смакує одна із жінок при надії. Інша писала, що не може встояти перед землею із цукром. Ще одна полюбляє зубний порошок, збитий у блендері з молоком. Наслідувати таким прикладом ми не рекомендуємо. Краще споживайте корисну їжу і ростіть круглими та здоровими. Коляска – перший серйозний транспорт малятка-кенгурятка. До її вибору батьки підходять ґрунтовно і дуже відповідально. Адже хочеться, щоб у малечі коляска була красивою, зручною, якісною і не такою, як у всіх. Якими критеріями слід керуватися, вибираючи возика для малечі, дізнаємось з рубрики «Малятко-кенгурятко».
Малятко, кінгурятко.
Ірина – водій зі стажем. Вона змінила уже четвертий транспорт. Ідеться, правда, не про авто, а про дитячі візочки. Жінка уже тричі мама і своїх діток возила у різних колясках, а тому добре знає, що і до чого.
Він має бути і легкий, і стійкий одночасно, щоб були великі гумові колеса на наші дороги, тому що дуже важко їздити, щоб дитину не трясло і не теліпало в тому візочку, щоб він міг спокійно собі спати.
А ось ця пузата матуся тільки чекає малечі і вже приглядає для неї транспорт.
Це так, щоб вона була стильна, <laughs> ну така з новіших моделей, якийсь хороший колір, такий яскравий, щоб він не був дуже темний. От якийсь такий яскравий, красивий колір. І так, щоб була корзинка зручна, наприклад, для мене там. І я не розуміюсь в техніці, там всякі там амортизатори, але я розумію, що так, мають бути великі колеса, От, і щоб дитині було там м'якше в цій колясочці по наших ямах.
Ми вирішили допомогти майбутній матусі обрати найкращу і найзручнішу коляску і влаштували невеличкий тест-драйв для трьох різних візочків. Отож спершу даємо сірий із зеленим транспорт з поворотними колесами від торгової марки «Джобі» у руки найдосвідченішої матусі і її головного експерта, піврічного синочка Остапа.
Зручна, м'яка, легко їде, гарно повертає, коли колеса не зафіксовані. М'яко, зручно дитині, має пасок безпеки для себе, для дитини. І єдина незручність в колясці – це фіксування передніх коліс, щоб вони не повертали.
Маневреність цієї коляски сподобалась і вагітній Галині.
Дуже вона легко на поворотах, легесенька сама, і теж дитину можна покласти туди, не боячись.
Далі під випробування потрапив триколісний білий кабріолет з відкидним верхом. У цього візочка непробивні колеса, їх не потрібно надувати. Ця коляска з вигляду сподобалася усім, навіть піврічному Остапу. А от щодо використання на щодень, у матусь з'явилися сумніви.
Вона дуже гламурна, біленька, але вона, ну, для, як для мене, вона не є трошечки зручна, тому що якщо, наприклад, у нас немає машини, і візочок – це буде такий транспорт для малюка, в який там захочеться покласти багато речей, щось навішати. І буде трошки страшно, тому що вона біла і дуже така гламурненька. З нею можна десь погуляти в неділю, але так для постійного використання, ну, трошки їй шкода, бо вона затирається.
Плюси третьої фіолетової коляски з неповоротними колесами помітили і досвідчена мама, і вагітна Галя. Цей візочок високий, тому мамі не треба низько нахилятись. Він не важкий і обшитий доброю тканиною.
Хороший, комфортний, для дитини дуже хороший і для мами. Він високий, зручний, м'який, добре їде, легко їде, легенький він. Ну, він не настільки хороший, як ті візочки, котрі, в котрих колеса крутяться. Якби було б зручніше, якщо б вони, він повертались колеса.
Мені подобається велика коляска, така фіолетова, і, ну, якось вона дуже надійна. Тобто ти туди покладеш дитину, нагрузиш всього, вона для мене надійна. І дуже хороший матеріал всередині. От навіть на таку жару тканинка дуже така простенька, і дитину туди покласти, вона буде себе комфортно почувати.
Отож, із трьох запропонованих колясок наші матусі віддали перевагу першому і третьому транспорту для малечі.
Це, в принципі, такі класичні моделі колясок. Їхніми плюсами є те, що вони надійні, так, вони є дуже прохідні за, за рахунок своєї конструкції. Вони підходять для використання у будь-який сезон.
Дуже надійні, комфортні, безпечні. Що стосовно їхнього зовнішнього вигляду, також сучасний дизайн, дуже подобається мамам. Та, ну, в принципі, ці моделі є дуже популярними серед батьків на сьогоднішній день.
Вибираючи візочок, насамперед варто звернути увагу на те, наскільки він міцний, стійкий і безпечний.
Основним критерієм при виборі дитячої коляски має бути, звичайно, безпека для дитини та комфорт для батьків у використанні коляски. Батькам потрібно обов'язково е, звертати увагу на раму коляски, вона повинна бути міцною, обов'язково є наявність гальм, а також ременів безпеки, тому що, ще раз повторюсь, насамперед це безпека вашої дитини.
Розпитуйте і не бійтесь перевіряти, якою тканиною обшита коляска та на якому матрасі спатиме малятко.
Якщо перевірена відома фірма, то можна не переживати. В принципі, вони завжди провіряються на антилерг-, на алергенність, так, повністю всі матеріали. Матеріал, він може бути не стопроцентно котоновий. Звичайно, він навіть і буде з домішками синтетики. Але якщо це літо, навіть якщо це не літо, якщо ви голяком ложите дитину, то звичайно, що дитину потрібно ложити на щось, на щось бавовняне, щоб дитя не потіло.
Добре, коли у люльці можна трішки підняти спинку. Це вже для діток, яким чотири-п'ять місяців.
Звичайно, для дитинки перших місяців, перших три-чотири, особливо місяця, ем, ну, краще, напевно, щоб вона була в візочку з горизонтальним положенням. Але починаючи з трьох-чотирьох місяців, достатньо, щоб візочок майже наповну розкладався, але певний кут нахилу цієї спинки може бути, особливо якщо це провірені, достойні фірми.
Дитинці має бути комфортно, а мамі зручно кермувати і загалом користуватись візочком. Тому врахувати слід усі нюанси. На який поверх, якщо у вас немає ліфта, його доведеться виносити, чи поміститься він у багажник авто, чи зможе проїхати вузькими вуличками.
Батькам потрібно обов'язково звертати увагу е, на те, в якому місці буде експлуатуватися ця коляска. Чи ви живете в місті, чи за містом, е, чи е, маєте ви ліфт у вашому будинку, е, чи, е, знову ж таки, чи вона буде експлуатуватись в зимовий період більше, чи або в літній, так? Тому на всі ці моменти потрібно звертати увагу і, в принципі, вибір є достатньо індивідуальним для кожної, для кожного випадку, для кожної родини.
Звісно, у крамниці важко перевірити усі ці моменти, але поїздити між рядами ніхто не забороняв. До купівлі коляски ставтесь відповідально, адже як мінімум перший рік свого життя малеча проводитиме у ній дуже багато часу.
Літо – найкраща пора для пізнайків. Можна досхочу гасати на велосипеді, грати у футбол, кататись на роликах і взагалі активно проводити час. Але у цьому випадку медаль має обидві сторони. За словами медиків, на літо припадає найбільша кількість дитячих травм. Тут головне батькам не втрачати пильності, а пізнайкам обачливості.
Пізнайко.
На дворі літо, а у маленьких пізнайок – канікули. Маючи вдосталь вільного часу, ці непосиди встигають усюди. Гірки, каруселі, велосипеди, ролики, скейти. Такий активний відпочинок, звичайно, на користь малечі. Однак нерідко він закінчується плачевно – лікарнею.
Якщо проаналізувати зараз літній період, скажімо, з весняним, зимовим, то значно збільшилась кількість дитячої травми. Ну, це, мабуть, пов'язано зараз з канікулами, доступність дітей, скажімо, до велосипедів, більше катаються на, на скейтах, на роликах, е, лазення по деревах. Е, скажімо, якщо весною у нас поступало у відділення за тиждень десять-дванадцять хворих, то зараз протягом останніх трьох днів дванадцять дітей з переломами кісток тієї чи іншої локалізації.
Головна причина травмування дітей влітку – брак контролю. Малеча багато часу проводить на вулиці чи удома, без нагляду дорослих.
Мами з татом не було вдома, дитина тільки навчилась кататися. Взяли велосипеди, можна покататися? Можна. Поїхала за десять хвилин вже з плечами.
Каталась на велосипеді і впала.
Різко обмежені активні і пасивні рухи в суглобі, суглоб набряклий, рентгенологічно тут є зміщення нижнього краю плечової кістки.
Найбільше зазвичай травмуються діти від чотирьох до чотирнадцяти років. У такому віці вони дуже рухливі і часто падають. Буває й таке, що малеча травмується через допитливість, невміння правильно оцінити небезпеку, хоча найчастіше неприємності стаються випадково.
Зараз найчастіше побутова травма, так. Падіння з велосипеда. От сьогодні, скажімо, поступила дівчинка, яка вчора отримала травму при падінні з велосипеда, це ліктевий суглоб, і хлопчик на вулиці біг, перелом передпліччя, який зараз готується до оперативного лікування.
Я як перелізав паркан, на руку впав і мене рука полуболіла.
Небезпека може спіткати дитину усюди, навіть на дитячому майданчику. Запобігти синцям, подряпинам і, що більше, вивихам, тріщинам і переломам можна, щодня нагадуючи дитині елементарні правила безпеки. Якщо ж така біда сталася, треба знати, як невідкладно допомогти.
Оце його, оце його знімочок.
Він трошки полежить, але прошу зауважити, коліно не зафіксоване, гомілково-ступневий суглоб не зафіксований. Тобто він може працювати в колінному суглобі і гомілково-ступневому.
Ушкодження голови, хребта та шиї особливо небезпечні. Насамперед треба обмежити рухливість голови та спини потерпілого. Варто уникати будь-яких згинів хребта, щоб запобігти додатковим пошкодженням. При відкритому переломі, тобто коли на місці пошкодження рана, долікарська допомога полягає в зупинці кровотечі і накладанні стерильної пов'язки. Поламану кінцівку треба знерухомити, наклавши на неї шину з підручних матеріалів. Шини слід накладати обережно, щоб не викликати болю, тому зазвичай їх накладають поверх одягу і взуття або поверх якоїсь тканини чи вати. При шинуванні необхідно забезпечити нерухомість принаймні двох найближчих суглобів, а при пошкодженні стегна – трьох суглобів нижньої кінцівки. У разі сильних синців та розтягів уражені місця можна занурити в холодну воду або прикласти на п'ятнадцять хвилин лід. Холод допоможе втамувати біль, зняти набряки та синці.
Це, по-перше, знерухомити дану кінцівку чи суглоб, дати якісь обезболюючі препарати і, звичайно, в спеціалізований заклад треба доставити таку дитину. Не займатися самолікуванням, не займатися вправленням, скажімо, костоправи. Діти є діти, і що б ми не робили, звичайно, таких травм, скажімо, в старшому віці не буває. Як. То є сугубо дитячі травми.
Головне правило для батьків – дитина повинна відчувати любов та увагу. Вона має бути під пильним, але не набридливим контролем. Тому бережіть себе і своїх дітей.
Жінка, з якою вас познайомить рубрика «Перерва для мами», особлива. За покликанням фотограф і байкер, що не уявляє свого життя без залізного коня. А виховувати двох синів та поратись по господарству їй допомагає коханий чоловік. Між іншим, останнього разу він приймав у дружини пологи сам. Заінтригувала? Дивіться далі.
Перерва для мами.
Фотоапарат, подорожі та екстремальні поїздки на мотоциклі – без цього наша матуся Вікторія свого життя не уявляє.
У мене є одне з хобі – це мотоцикли, а друге хобі і робота – це фотоапарат, тобто фотограф. Як починалося з хобі, тобто я народила свого першого хлопчика, не було чим зайнятися, тобто це був період декретної відпустки, і я почала займатися фотографією. А до того я працювала в торгівлі. Ну і займалась фотографією, воно мені пішло, тобто почалось замовлення, почало багато людей, багат, багатьом людям подобатись, почала вдосконалюватись, ходила на різні майстер-класи, тобто ми організовували, запрошували різних відомих з-за кордону фотографів і проводили у Львові майстер-клас. От. І В принципі, отак от виросло воно в таку потенціальну роботу. Я почала захоплюватись рік тому, тобто рік тому я почала, ну, познайомилась, тобто я планувала, побачила байкерів, а я дуже хотіла зробити байкерську фото, фотосесію і зробити з того виставку. Тобто я планую зробити в серпні місяці виставку на байкерську тематику. От, і почала їх фотографувати, почала з ними їздити на різні зльоти, на різні події і е, захопилася сама тим. І через час сама почала їздити на мотоциклі, і воно мене вже так затягнуло, і я вже від того не відмовлюсь.
Як ви вже зрозуміли, наша героїня особлива. Крім того, що вона любить екстрим, виховує ще й двох прекрасних синочків. І, між іншим, їй чудово вдається усе це поєднувати.
До мотоциклів я їх залучати не планую і не хочу. Тобто це якщо вони виростуть і захочуть, і до того будуть тягнутися, то я, в принципі, можливо, навіть буду не проти, але так не знаю, через те, що дуже багато аварій, дуже багато різних випадків на мотоциклі. Я вже того надивилася, тобто я того побачила.
Натхнення до роботи Вікторія, каже, черпає у своїй малечі, часто залучає синочків до фотозйомок. А от від катання на залізному коні тримає чад поки подалі. Лише інколи на прохання дітей може посадити їх на мотоцикл.
Молодець. Залазь, Вова. Ну, звичайно, дітки, ну, натхнення від діток, тобто я їх і фотографую. Тобто, ну, в дитячих фотосесіях у мене дуже багато, до речі, в портфоліо фотографій моїх, моїх діточок.
Фотосесії, поїздки в інші міста, байкерські злети потребують чимало часу і сил. Тому перепочити Вікторії допомагають чоловік і старший син. Вони з розумінням ставляться до маминого захоплення і часто беруть домашні клопоти на себе.
У меня воспитание в режиме такое дисциплинарное, то есть я младшему всегда говорю, что все, что не умеет делать старший, делаю я. Все, чему я его уже научил, обращаешься к нему, и таким образом, таким образом получается, ну, как бы очень все просто, быстро.
Иногда Кирюша хочет, чтоб я с ним погулял на улице, иногда, чтоб я с ним поиграл в, на, в компьютерные игры, включил ему что-то.
Да, однозначно ритм задает старший, потому что я периодически выхожу во двор, сдалека в бинокль посмотреть, какая тут обстановка. И если старшее поколение задает неправильный курс, младший это воспринимает, что ну если им можно, то значит и мне можно. То есть это нормально, это психология общества. Вот. Поэтому я их потом привожу домой и говорю, так, это было неправильно, это было нормально, все, чик. И младший запоминает лучше, чем старший. Ну, это нормально. Это нормально. Я ей звоню, я ей звоню часто, говорю, выдели время на себя, займись собой, потому что я круглосуточно с детьми нахожусь. А ты давай от работы немножко отвлекайся, немножко надо по салонам походить. Говорит, да-да-да, я сейчас закончу работу и сразу пойду в салон, вот, и очередной раз она идет на работу.
Доглянути за синами, приготувати їжу – усе це Сергій вдало виконує, поки Віки немає. І при цьому не проти поповнити сім'ю третьою донечкою.
Два уже есть, планируем еще трех. Единственное, что я уже хочу, жена говорит, ты что, куда?
То, сё, пятое, десятое.
Еще троих?
Ну, а что, не, ты не помнишь?
Чоловік – найміцніша опора нашої героїні. Навіть у найпрекраснішу мить, коли Вікторія народжувала молодшого сина, він не просто був поруч, а приймав у дружини пологи. Робив це сам, бо народжувала наша матуся удома.
Родился дома, в ванну. Ванна угловая, ха, очень удобная. Вот. Родился очень легко. Хотя на самом деле все зависит от женщины. Виктория была очень спокойная, уверенная в себе. А я рядом, как говорится, находился и, да, контролировал процесс. Пережить опыт, когда жена рожает вот, в домашних условиях. Мне было очень легко. Я думаю, что мы дышали в унисон. Единственный раз, когда она мне сделала замечание... Сейчас пойдем за мороженым. Единственный раз, когда она мне сделала замечание, это когда, значит, я чего-то там рассказывал, философствовал, и в какой-то определенный момент она говорит: так, все, закрой рот, потому что ты меня сбиваешь. <laughs> Вот она начала петь песни, ну, в общем, было неплохо.
Найкращий відпочинок для Вікторії, коли сім'я разом. Як тільки з'являється нагода, вони мандрують, фотографуються чи просто гуляють. А коли матуся хоче відокремленого релаксу, сідає на свій байк і мчить якомога далі від галасливих міських вулиць.
Коли я маю можливість там вирватися кудись за місто, просто проїхатись, відпочити, то, в принципі, я дуже, дуже задоволена.
Мама і донька, які одночасно завагітніли та виховують малят однолітків, швидше нагадують героїнь американського бестселеру чи серіалу. Та аж ніяк не історію життя, адже всі звикли, бабуся бути мамою немовляти не може. Та наша сорока цього разу принесла на своєму хвості справжню історію з життя.
У сороки на хвості.
Таке буває не тільки у голлівудських фільмах. Матуся і донечка, які разом зустріли вагітність і майже одночасно подарували і синочка, і внука, герої нашої програми. Пані Оксана – мама трьох чудових діток. Ірі двадцять три, Андрієві двадцять і найменшому – Миколкові – шість. Стільки ж і внукові пані Оксани Володі. Донька його народила всього два місяці після того, як із пологового виходила мама.
Перша вагітність народила в двадцять років.
А останнє в тридцять вісім. Дуже переживала, як діти то сприймуть, яка буде їхня реакція. Прийшла, обидвох посадила біля себе, ну і сказала цю новину. Вони дуже зраділи.
Старші діти новину про вагітність пані Оксани сприйняли радісно, а за деякий час з'ясувалося, що донька неабияк підтримує маму, бо сама чекає малечу.
За деякий час до того, як я дізналася, що я вагітна, мама прийшла і нам сказала, що от в нас там буде братик чи сестричка. Я дуже зраділа, я пам'ятаю, по ліжку скакала, дуже рада була. Ну і за <laughs> деякий час дізнаюсь, що я теж вагітна.
Пройшло, не знаю, скільки там місяців. Дочка прийшла теж з новиною, що вона вагітна.
Я дуже добре на це відреагувала. Тобто я була щаслива від того, що ми будемо одночасно ходити животиками, одночасно це все переживати. Тобто якось так все було, от, допустимо, навіть тато там приходив додому, я там з мамою апельсини, двоє апельсини хочу. Він же знав, що ну, типу, вдвох забаганки однакові.
Усі труднощі вагітності мама і доня переживали разом і майже разом привели на світ двох чудових, схожих хлопчиків – Миколку і Володю.
У вишневому садочку притулилась, мов малесенька дитинка. І до білої хатинки, наче мати до дитинки.
Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово.
Завжди разом, одна група у дитсадку, тепер за одною партою у школі. Багато хто їх вважає двійнятами, однак ці хлопчики – дядько і племінник. Але попри це вони самі кажуть, що почуваються справді братами і вірними друзями.
Буває і сваряться, звичайно, деколи що там поділити не можуть, то миряться, ну, принаймні один другого в обіду не дають. Там, допустимо, в оточенні дітей, там, якщо хтось одного образиться, другий відразу біжить, захищає того. Ми їм пояснювали, що це ти племінник, це твій дядько, але вони більш реагують на те, що вони братики між собою. Може, коли вони підростуть, там вже будуть старші, більш будуть розуміти це. А зараз вони просто сприймають, що вони між собою братики, що це Миколки мама, це моя мама. Тобто вони це все розуміють, але один одного сприймають як братики.
Ми любимо
Бавитись, ходити на двір, бігати, бавитись в ігри, е,
писати в садіку, малювати,
малювати, е, рахувати, на озеро їхати, купатись, любимо гуляти, в лісі ходити, суниці збирати, чорниці збирати, дихати свіжим воздухом.
на збирати, гриби збирати.
Гарний приклад для Володі і Миколки старший син пані Оксани Андрій. Він і участь у їхньому вихованні бере, і слідкує за хлопцями, і прививає їм любов до спорту. А головне, надзвичайно тішиться таким подвійним поповненням сім'ї.
Я принаймні і хотів і брата, і племінника. Я був довольний тим більше тим, що вони були хлопчиками. Ну, я не знаю, там на рахунок дівчат було все одно немає.
Я би з ними бавився, а з хлопчиками можна і погуляти, і показати щось, і об'яснити. Принаймні, щоб вони мали з кого приклад брати.
Одночасно бабуся і мама пані Оксана та її донечка Іра щасливі. Для старшої матусі продовжилась молодість, молодша має найкращу підтримку у вихованні малечі. А хлопчики на сьомому небі від щастя. Вони однолітки, розуміються із півслова і знають, що іншої опори їм не треба.
Що ж, будемо прощатися. З вами була програма «Тук-тук, я Малюк». Насолоджуйтесь літом і сонечком та бережіть себе і своїх дітей. Па-па!
Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.